Привіт! Одного разу вирішив згадати дитинство і подивитися діснеївську Білосніжку. Цей мульт був знятий ще в далекому тридцять сьомому році, коли вважалося, що місце жінок – тривога, слова, за які кенселять. А всяка ванільна фігня по типу «Доля вовка – це бути з однією вовчицею на все життя» ще тільки зароджувалася. Тому в цьому мультфільмі було так багато крінжатіни, що мені схотілося схопитися за голову і почати грати з нею в баскетбол. Але давайте разом посміємося з всяких кринжових моментів. Починається мультфільм з того, як королева хоче почути від чарівного дзеркала, яка вона гарна.
I feel pretty, oh so pretty.
Яка ж я гарна, така гарна.
I
Та не просто гарна, а й найвродливіша з усіх. Не хочу здатися душнілою, але мені здається, що краса – це річ суб'єктивна, і що кожен вареник смачний по-своєму. Та й невже дзеркало реально буде перевіряти кожну із семи мільярдів жінок, чи скільки їх там було в їхню добу? Але тим не менше дзеркало вирішує засмутити свою господиню і вказує на падчерицю королеви на ім'я Білосніжку. До речі, Білосніжці було всього чотирнадцять, тож у дзеркала мали би виникнути певні проблеми після своїх слів. А тим часом ми знайомимося із самою Білосніжкою. Зла королева так хоче, щоб її падчериця її не затьмарювала, що змушує носити лахміття і тяжко працювати. Але нашій кралі все норм, вона робить все, як їй скажуть, та ще й наспівує про те, як вона мріє знайти свого принца.
Бажаю, щоб мене знайшов.
Коротше кажучи, мораль така: терпи все на світі, всі негаразди, але будь милою і доброю банькою. І тоді невідомо яка сила, скоріш за все Господь Бог, чи то добродушний сценарист пошле тобі щастячку. Так невидима рука сценариста вписала в цю історію принца. А до речі, хтось знає, як його звати? Я щось не пригадую, але мені здається, що якщо прислухатися трохи, то можна зрозуміти.
Привет! Можна з тобою познайомитися? Мене звать Віталік, а я вчора у венеролога був.
Принц Віталік намагається познайомитися з принцесою. Вона спершу очкує,
Why are you running? Why are you running?
але Віталік заспівав їй пісеньку про те, як щиро її кохає,
Я вас люблю.
а Білосніжка відповідає взаємністю? Серйозно? Альо, ви ж тільки познайомилися, а вже у коханні одне одному зізнаєтеся. Я ще розумію, що побачивши одне одного, у вас могли би метелики в животах запурхати, але ж це не привід в перший же день бігти під вівтар. Було б достатньо просто запросити на побачення в кіно,
Додивитесь в міліції.
в Макдональдс.
Просто по парку погуляти.
Піти в парк прогулятися.
На наркоманів дивиться.
Знаєте, про що я подумав? Білосніжці всього чотирнадцять. Вона ще не розуміє, що таке здорові стосунки. А до того ж живе з токсичною мачухою. Тож не дивно, що вона готова поїхати з першим ліпшим. Тоді ж як Віталік це просто мудак, який хоче скористатися її положенням і затягти в ліжко. До речі, цьому принцу тридцять один, а це може вказувати на... Зла королева спостерігає за солоденькою парочкою. Схоже, її зовсім не турбує те, що на її території ходить стороння людина. Її більше цікавить те, що її падчерицею хоч хтось цікавиться. Мені здається, що в неї комплекси. Вона тупо одержима своєю красою. Але коли якесь дзеркало нашептало їй, що якась малолетка гарніша за неї, то в неї зовсім їде дах і вона кличе єгера, щоб він її вбив. Це ж королева, яка живе в такому замку, яку всі бояться, як ось цей бідний єгер, який не може піти проти її волі. В кінці ми ще дізнаємося, що вона bardzo вумна, знає багато заклять, але єгер відводить Білосніжку на узлісся, щоб там її вбити. Для цього їй навіть дозволяють більш-менш нормально вдягнутися. Але в останній момент він відмовляється виконувати злочинний наказ своєї королеви, явно ризикуючи власною головою.
Кару за непослух ти знаєш.
Натомість він наказує дівчині сховатися в лісі.
Біжи, Форест, біжи!
Білосніжко, от як твоя фантазія змогла намалювати крокодила? Ти ж наче живеш в священній Римській імперії, у вас там наче крокодилів зроду не було. А так, якщо бути серйозним, то Білосніжка потрапляє до світу горору. І Білосніжка лякається злих очисьок. Але ці злі очиська виявилися просто милими звірятками. Ну, всілякі там А також...
Белочка и зайчик.
А також ця черепашка, яка буде нас веселити. Звірі встановлюють з принцесою контакт, хоча в реальному житті дикі тварини дуже лякливі. Тоді ж як на місці Білосніжки я б взагалі не торкався цих тварин, бо хто знає, яка від них може йти зараза. Але вони всі тепер одна банда, які гуртуються довкола принцеси, бо вона ж така красива, така добра, так гарно вміє співати. Принцеса просить звірів допомогти їй з прихистком. Вони її ведуть до будинку на узліссі, ніяк не думаючи про те, чи будуть раді господарі прихистити її.
Двері відкривайте! Двері відкривайте!
Насправді ніякого насильства не було. Господарів в хаті не було, і принцеса просто проникає в чужу хату, навіть не спитаючи, чи є тут хто. Сам іноді так роблю. Зайшовши в хату, Білосніжка розуміє, що там ніхіровий такий Ну серйозно, погляньте самі.
Безлад.
Все в пилюці, в павутинні, гора немитого посуду, ще й на столі встромлене кайло, а на кайлі дірява шкарпетка.
Це Кайло! І панчоха тут.
Потім власник буде такий ходити і питати.
Де носки? Я не можу пригадати, де вони.
Боже, як взагалі можна жити в таких умовах? Хоч бери та й знімай черговий випуск передачі «Говорить Україна» або «Стосується кожного».
Есть телек, есть духовка.
По-моєму, навіть в халупі Шрека було куди охайніше. Хоча я чув, що в багатьох українських гуртожитках ситуація куди веселіша.
Я просто з'ясував, що наш гуртожиток – це чудова метафора руського міра.
Окрім бруду, немитого посуду та дірявих шкарпеток, Білосніжка ще знаходить сім маленьких стільчиків.
Який гарний стільчик. Та тут аж
Два кресла.
З них вона робить висновок, що в хаті живуть семеро діточок. А далі починається лютий крінж.
Видно, що діточки неохайні. Що їхня мати? Може, в них немає матері? То вони сироти. Який жах.
Какий жах?
Який жах? А жах?
Жах? Я сказав, какий жах?
Ну ви зрозуміли, у діточок в хаті срач, бо в них, виявляється, немає мами, яка могла би весь той срач прибрати. Не тато, не бабуся, не якийсь там тьотя-дядя чи ще якийсь там дорослий. Та вони самі могли би й прибрати все, але мультик каже своїм маленьким глядачкам, що така вже ваша доля і ваш шлях широкий.
Ні.
Сиди на кухні, жінко. Тримати хату в чистоті – це не тільки твій обов'язок, але й весь сенс твого життя. А взагалі чого вона не здивувалась тому, що семеро діточок живуть в цій хаті самі і що поруч з ними немає дорослих в принципі. Та тим не менше, Білосніжка вирішує прибрати в надії на те, що господарі її прихистять, а звірі їй погоджуються помогти. Мені здається, Кефірний набагато краще цей момент пояснив, по типу, що Білосніжка зайшла в чужу хату, вирішила прибрати так, ніби це її хата. А я тим часом хочу поговорити про хороше. Наприклад, як би я не критикував цей мульт за нелогічні моменти та застарілі, подекуди навіть крінжові думки, але цей мультфільм все одно навіть сьогодні приємно дивитися, принаймні з точки зору візуалу. Картинка радує око навіть через вісімдесят років. Тут я маю сказати респект художникам-аніматорам. І не тільки їм, але й композиторам. Музика підібрана вкрай добре, через що, здавалось би, сцену прибирання, але й навіть сьогодні її дуже приємно переглядати.
Насвистуй і працюй.
А тими самими сімома діточками виявляються семеро пристарілих мужичків. Гноми, якщо хочете. Мудрик, Веселун, Буркутун, Сонько, Обчхи, Скромник та Роззява. Гноми працюють на шахті, де видобувають коштовне каміння. Я б навіть сказав, що дуже багато. Так багато, що його б вистачило на цілий палац. Ну або хоча б щоб найняти хатню робітницю. Щось мені здається, що вони на цій шахті працюють за безплатно. Якраз в той час на іншій півкулі існувала собі така країна, яка б із задоволенням би потурбувалася за їхні права. Хоча, може, вони насправді єдині господарі цієї шахти, і тоді ця б країна і цю шахту просто конфіскувала. Але настав час іти додому. Чи будуть вони раді тому, що якась принцеса проникла в їхню хату і поводиться так, ніби в себе вдома, ми дізнаємося в наступному видиві.